До Києва вперше прибув новопризначений голова МЗС Німеччини. З зобов'язанням допомоги прибув до України голова Міністерства закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль. Про це повідомляю з посиланням на Вадефуля, якого цитує Deutsche Welle. Після прибуття Вадефуль заявив, що російський диктатор Володимир Путін намагається підкорити Україну та самостійно визначити свою долю. Він наголосив на тому, що Путін атакує українців жорстким терором бомбардувань, але попри всю руйнацію і весь терор, українці щодня знову і знову з рішучістю захищають свою країну, свою свободу і своє майбутнє. Вони демонструють неймовірну мужність, силу та витривалість, і це заслуговує на нашу найвищу шану. У тому числі голова відомства пообіцяв, що Німеччина і надалі твердо стоятиме на боці України та допомагатиме їй успішно захищатися за допомогою і гуманітарної, економічної допомоги, сучасних систем протиповітряної оборони, а також іншого озброєння. Зокрема, відзначив, що з цим зобов'язанням сьогодні приїхав до Києва. Питання щодо завершення війни. Вадефуль додав, що Україна неодноразово доводила, що готова завершити повномасштабну війну шляхом серйозних переговорів. Натомість Росія не бажає відступати ні від одного зі своїх ультиматумів, оскільки бажає капітуляції країни. І Вадефуль сказав, поки це так, ми надалі обмежуватимемо здатність Путіна фінансувати цю злочинну війну за допомогою санкцій, і над цим ми інтенсивно працюємо в межах Європейського Союзу та разом із партнерами з G7. Щодо підтримки України з боку Німеччини, то Німеччина активно підтримує Україну у боротьбі проти російської агресії, надаючи військову, гуманітарну і фінансову допомогу. Окрім постачання озброєння, ми знаємо, що Берлін бере участь у міжнародних зусиллях із відновлення інфраструктури, посилення енергетичної стійкості України та допомоги переселенцям. Німеччина також відіграє роль у формуванні єдиної позиції Європейського Союзу на підтримку України. І на початку травня Берлін передавав Україні новий пакет військової допомоги. До нього війшли ракети до IRIS-T, боєприпаси, безпілотники, засоби розмінування тощо. І до нових заяв від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа: якщо країни НАТО не збільшать витрати на оборону до 5% від ВВП, то США можуть перестати співпрацювати із Альянсом. Таку заяву зробив американський президент Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News. Якщо вони не виконують, ми йдемо. Просто не ведемо більше з ними справ, сказав він. Трамп зазначив, що довіра в альянсі важлива, але потрібно мати гарантії на той випадок, якщо партнери не дотримуватимуться домовленостей.
Найкращий захист, якщо вони не виконують, ви йдете. Просто не ведіть з ними справи, розумієте? Не ведіть бізнес.
Збільшення витрат на оборону для деяких країн НАТО буде дуже важким завданням. І раніше в The Wall Street Journal писали, що збільшення витрат на оборону до 5% ВВП для деяких країн НАТО буде справжнім тягарем. Зазначається, що до 2035 року члени альянсу прагнутимуть витрачати 3,5% ВВП на жорстку військову силу. На решту 1,5 відсоткових пунктів країни можуть розраховувати на периферійні, але все ще корисні інвестиції. Зокрема, Іспанія, яка у 2024 році витратила 1,28% своєї економіки на оборону, вже намагається ухилитися від збільшення витрат. Також до переліку країн, які відстають, увійшли Словенія, Бельгія та Канада. Разом з тим у Путіна цинічно відповіли Макрону щодо санкцій та перемовин про Україну. Росія не збирається піддаватися на тиск країн Заходу, які збираються вести проти неї жорсткіші санкції. Європі та США не вдасться таким чином змусити Росію на переговори із Україною. Окрім цього, в Кремлі знову почали погрожувати Заходу. Про це йдеться в заяві прес-секретаря Кремля Дмитрія Пєскова російським пропагандистам. І, за словами речника російського терориста Володимира Путіна, 18-й пакет санкцій, запланований Європою, не призведе до припинення війни в Україні. Росію, мовляв, неможливо примусити силою.